У Житомирській обласній раді 112 депутатів. Під час сесії вони вирішують важливі соціально-економічні питання для всього регіону. Але хтось з них бавиться в ігри, хтось читає газету, хтось пристрасно виступає за трибуною. Чим же насправді має займатися депутат обласної ради? Про Олександра Никитюка розповіли нам у Коростишівській райдержадміністрації, яку очолював кілька років тому. Слід сказати, що він був обраний до обласної ради саме від цього району за мажоритарною системою.
Люди побачили, що це господар, який настільки вміє зорганізувати колектив навколо себе, що за короткий проміжок часу він Коростишівський район підняв на таку хвилю, що я вам хочу сказати, що з острахом всі ставилися до того, коли Олександра Андрійовича забрали з району.
Нинішній керівник району Надія Котенко говорить, що до приходу Никитюка не були газифіковані села. Зараз забезпечені теплом 11 сільських рад. Коли у райцентрі переводили на індивідуальне опалення будинки, значних коштів потребували об'єкти соціальної сфери.
Перші кошти, які надійшли, це були на загальноосвітню школу номер 9. На сьогодні ми буквально, значить, уже ще декілька незначних штрихів у роботах, і ми будемо відкривати нашу ЗОШ номер 9, куди було направлено 600 тисяч.
У Коростишівському районі почали відроджувати дитячі садки. Зокрема, у Кмитові і Студениці з обласного бюджету були виділені ресурси для ремонту дошкільних закладів.
Був тимчасове перебування в селі Великі Кошарище. Там тільки одна комнатушка, де вони були з 9 до часу. Але так батьки привели в 9, вже в 12 годин треба йти забирати. А тут дітки цілий день, вони харчуються тут 3 рази на день, вони сплять, відпочивають.
Батьки з довколишніх сіл радіють, що їхні діти отримують повноцінну підготовку до школи, мають гарно організоване дозвілля. Умови перебування не можуть не тішити для своєї доньки, говорить мама Оксана Повстюк із Кмитова.
Я вот зараз вже ходжу на роботу, і вона мені, когда мы уже пойдем в садик, я не могу дождаться. Вот она, возьми меня вот сейчас. Я говорю, деток нет еще. Возьми, я буду без деток, но возьми. От вона вже не може дочекатися, коли ми вже підемо до дитячого садочку.
Історія іншої мами із Коростишева не може лишити байдужим нікого. Олена Мудрик має 16-річного сина-інваліда. Хлопець не може самостійно пересуватися. Багато років жінка добивалася окремого житла.
Одна кімната, кухня, вірандочка і без будь-яких умов для дитини.
Олена каже, відчувала приниження, оббиваючи пороги чиновницьких кабінетів. Якось вона потрапила на прийом до Никитюка.
Олександр Андрійович, не задумуючись, коли тільки побачив Цю картину, фотографії цієї дитини, він однозначно сказав, що б це не коштувало, він зробить все, щоб поліпшити умови проживання для цієї сім'ї.
Після цього на сесії обласної ради було порушено питання про виділення 300 тисяч гривень для придбання житла Олені Мудрик і її немічному синові. Родина нарешті отримала омріяну квартиру у Коростишеві.
Набагато стало легше, набагато, тому що в дитини не було відповідних умов. А в такої дитини повинні бути відповідні умови. І благодаря Олександру Андрійовичу вони є.
Неподалік Коростишева знаходиться мальовниче село Городське. За кілька останніх років село не впізнати. Сюди приїздять навідатися до Святодухівського монастиря, на території якого є українська Голгофа у пам'ять жертв геноциду українського народу. А ще тут є поселення часів Трипілля, цілющі кринички.
Дороги мають важливе значення. Це є обличчя населеного пункту. І хто приїжджає до нас один раз, він хоче повернутися до нас знову.
У Городське справді хочеться повернутися, бо відремонтовані дороги, проводять газ, а ще відновили вуличне освітлення, яке не бачили тут за царя Гороха.
Никитюк сприяв тому, щоб якомога швидше проведено було освітлення по трьох населених пунктах: Горицько, Новогорицько, хутір Високий Камінь. Люди дуже задоволені, коли в нас засвітилися ліхтарики, і вони можуть передвигатися вечором по вулицях. І зменшився рівень злочинності на сьогоднішній день.
Донедавна у сільській школі подумати не могли про нову їдальню. У старій не було достатньо місця для всіх учнів. Прийом гарячих обідів відтепер не буде тривати аж годину часу.
258 тисяч проведено ремонт. Ну а потім сказав мені Олександр Андрійович, раз я сказав А, то я скажу Б. Виділяє через його сприяння, виділяється знов 50 тисяч на облаштування. Ми ж не мали такої плити, ми не мали душової кімнати, ми не мали оцих стільників, не мали такого обладнання, яке навіть витяжка газів і пари працює. Да. Три холодильники, це все для дітей.
Про нові меблі, нову техніку і новий посуд у шкільній їдальні говорить усе село. Місцеві жартують, що це приміщення краще за саму школу.
Те, що діти будуть чекати великої перерви для того, щоб сходити в їдальню, то це може бути так.
Директор школи пафосно називає їдальню окрасою села, але направду такою окрасою є славнозвісний культурно-мистецький комплекс «Поліська хата». Ця садиба в українському стилі стала притулком не тільки для митців, а й бажаючих провести час у незвичний спосіб. Таким чином у Городському пропагують зелений туризм, розповідає директор Поліської хати Інна Величко.
Саме головне запропонувати людям гарний відпочинок на свіжому повітрі, з екологічно чистими продуктами. Дуже цінуються ті оселі, в кого є своя корівка, щоб діти або люди могли вживати свіже, чисте, екологічне молоко. І тому люди вже почали приїздити до нас і Просто селяни відкривають свої оселі і пускають до них.
Інна Величко додає, що інфраструктура у Горицькому настільки розвинена, що немає бажання залишати село. Усе залежить і від волі громади, і від сільського голови, і зовнішньої підтримки.
В кожному селі були такі люди, які сприяли всьому цьому, то, мабуть, і в державі було б набагато краще.
На прикладі села Никитюк показав, як можна відродити рідний край. А таких населених пунктів з новими дорогами, газопроводами десятки. Депутат говорить, з приходом у район не допустив заборгованості по заробітній платні працівникам бюджетної сфери. Якщо раніше Коростишівський район займав в обласному рейтингу 23 місце, то піднявся до другого.
Якщо у нас був план створення нових робочих місць, то ми його виконали буквально за якихось півтора місяці. Да. Якщо у нас зразу було зареєстровано десь біля 5 десятків підприємців, в тому числі малого, середнього бізнесу, то потім їх стало 812. Вони що, за день створились? Вони просто повірили владі, прийшли, зареєструвалися, пішли, сплачували податки.
Депутат, почувши про якусь проблему, їде на місце і вивчає ситуацію. Так було з аварійним мостом у селі Харитонівка. Никитюк дав розпорядження негайно збудувати новий міст. На це пішло 20 днів.
Але до цього часу і влада була, і чинуші, і всі там були, і втопилося там немало, небагато 11 дітей. І ніхто не реагував. Що ще треба було? Щоб ще втопилося стільки?
Коростишівський район він називає воротами у Житомир та Київську область. Щоб привести їх у належний стан, не займалися пошуком винних, а просто взялися до роботи. Планів на майбутнє вистачає.
Це завершити газифікацію Коростишівського району, допомогти людям, привести у відповідність сміттєсховище. Ви собі уявляєте, коли є місто, є район, є населені пункти і нема сміттєсховища. Уявляєте собі ситуацію? І я вже як депутат виступив з ініціативою, і не так давно ми офіційно відвели 7 гектарів землі відповідно до проекту. Пройшов тендер, виділені бюджетні кошти і робиться для міста і для району офіційне, вперше в історії Коростишівського району сміттєсховище.
Втілити у життя ці наміри не в останню чергу допомагають однодумці. Никитюк обирався до обласної ради від партії регіонів. До кожної партії зазвичай лунають претензії. Але головний показник – це робота.
Я тої партії. Да, ти вибрав собі шлях, ти побачив, яка партія може тебе підтримати стосовно вирішення тої чи іншої проблеми. Ти впевнений в цьому, роби. Але роби чесно, доказуй результатом, що ми хочемо зробити виключно все те, що потрібно робити людям, щоб людям було комфортно.